Сьогодні трішки live формату, бо їдемо на Audi e-tron S із сертифікації. Будемо його невдовзі віддавати замовнику. Давайте, щоб довго не розмусолювати, маленький кліпчик.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. Your favorite MCs, bronze or silver. These vibes here are golden, golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars at the club, zoning, zoning. TikTok come to London, get ripped off. Man get pissed off when I start lift off. Sweet like flavors, cookie and Biscoff. Round here, yeah, the bars I get ripped off. Picked up myself, yo, every time I tripped up. Little petty trend, the big up. Me and my G's do everything mix up. Full
Їдемо по дорозі, дзвонить знайомий, каже, хочу, щоб ти подивився, що я купив. Купив він zeekr 001. Це дуже популярний автомобіль зараз відносно в преміум сегменті. Китайському преміум сегменті. Все, давай, а я вже відео пишу.
Виглядає. Знаєш, зламав. Або там щось, я не знаю.
Зарядиться 3 кілометри на сосе з тої штуки. Мені стало цікаво, що це, як це. Там по характеристиках 500 з гаком кінських сил, у нас теж 500 кінських сил з гачком. І приблизно однакові запаси ходу, приблизно однакові батареї. І от я їду на преміумі, на дорогій машині, 21 рік. Скільки у нас там пробігу? 12 тисяч пробігу. Машинка в ідеальному стані, гарно дуже виглядає все-все. Коштує, якщо не помиляюсь, 58 тисяч євро. І подивимось зараз, що таке цей zeekr, з чим його їсти, чи можна його їсти. Можливо, мінімальне порівняння зробимо на автомобіль, але зразу попереджаю, це не буде повноцінний великий огляд zeekr. Ні. Їдемо, просто подивимось, що це таке, з чим його їдять. Так, ми приїхали, але власник zeekr сидить в zeekr <laughs> і ще щось клацає. Каже, не підходь, не дивися, я там роблю останні налаштування, щоб ми щось зрозуміли. А якщо серйозно, то я не знаю, що він там робить, але казав, що ще дуже сильно зайнятий. Тепер подивіться, яка красуня в мене за спиною і zeekr. Чи красуня, то чи він красень, той zeekr. Як вам перший? Ну, це китайці зробили типу Панамери. Типу хотіли зробити як Панамеру. Ця машинка виграє тим, що виглядає як кросовер, високо піднята, як мінімум не виглядає маленькою. А з zeekr що вони зробили? Вони намагалися зробити його теж великим, але вони його зробили низеньким. Для комусь подобається так, комусь так. Зараз подивимося, що краще.
Гарніше виглядає.
Та все, давай. А я вже відео пишу.
Знаєш, я насправді машину,
<laughs> Так виглядають власники Зікра, а так власники ядро. Нормально, піде брудний.
я, чесно кажучи, більше машину мию, мабуть, ніж їжджу нею. Нормально, ну.
Десь поки він не бачить. Скільки камер в машині? 11?
Ну, давай порахуємо зараз.
<laughs> Ми нарахували 11. Я нарахував 11. Дивись, спереді, поки він витирає, він і так нам нічого не скаже. 1, 2, 3, 4, 5, на даху 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я був правий. 11 камер в машині.
Давай я тобі 16 нарахую.
16. Де ти зараз ще нарахуєш 16?
Давай нарахую 16.
Добре, я нарахував 11, він зараз десь під капотом ще лежить <laughs> три пачки запакованих камер з Китаю.
Так, значить, дивись. Одна.
Ну.
Так, більше нема. Окей, добре.
<laughs> Більше нема.
2, 3, 4.
Ну, то так не рахується, нехай буде, добре, 4.
Ну, 4.
На асистентах добре, добре, 4, давай.
Окей. 5, 6, 7.
Так. Так. Там ще є? Твою мать. 8, ти пропустив 8.
А, 8, точно, да, бачиш.
8. Та тут теж може бути камера. 8.
Ні, та там немає. 9,
9. Такого ще не бачив ніде, щоб там камера в плавнику була.
10, 11.
10. 11, так, 11.
Ну, знову ж таки, тут 4, 15
2. Та. 15 і 16 де?
і 16 в салоні.
В салоні камера.
Да.
На чого вона? А, типу як відеореєстратор?
Ну, реєстратор, селфаки можна робити. В принципі, для тих цілей.
Ясно. І ззаді теж спойлер, так як в Ягуарі, знаєш, розділений, тобто повітря під спойлер заходить, а не спойлерок. Ну, я маю на увазі, тут так дуже подібний на Ягуара, так.
Ну да, для того, щоб дощ, мабуть, обтікало. Для аеродинаміки, скоріш за все.
Ну це по оптиці супер класно, це прям, ну, просто капець. Ну це тільки так китайці можуть робити, я навіть не знаю. Там, наприклад, теж гарно світиться, але якщо ми дивимося на цю машину, то оце всі оці, дивись, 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 як воно все.
Так, оце ми її закриваємо.
О, це AliExpress страшний, розумієш? От що китайці вміють, в них було ящик з світодіодами, знаєш, вони напхали. До речі, що хто не шарить, що за машина, бренд Geely зробив цю машину. В принципі, повноцінний китаєць, але так як Geely викупило Volvo, технології є різні там полістари і так далі, то щось сюди європейського точно, бо ця машина є в Європі, продається і можна придбати новою. Точно вона йшла як варіант машини, яка буде йти на Європу також. В Європі вона, правда, дорожча, бо, як завжди, ми знаємо, зараз такий настав період, що можна з Китаю притягнути машину дешевше, але є нюансів багато по Китаю. Ми просто про красоту сьогодні погано не говоримо нічого.
В лобовому стеклі Ейфелева вежа, Пізанська, тобто всі європейські.
Панарем. Що це таке? Вони прям підлизуються, прям страшно підлизуються.
Ну да, тобто вони замахнулися просто на Європу.
Добре, а ну ще раз блимни ключами, подивимося, як оптика спереді. Що вон там витворяє? Я знаю точно, що вона щось має малювати. Класно.
О, ти, о, а що? О, ти, о, зупиніться. Тихо, e-tron теж щось вміє. Чекай, e-tron максимальна оптика. Що він вміє? Він вміє тако дж, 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 о, поняв, поняв, поняв.
Ну, також непогано.
Поняв, поняв. Тихо, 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 тихо. Це для e-tron взагалі круто, круто, все. Значить, що саме прикольно, що ця машина буває 86 кВт, батарея 100, 140, буває задньоприводна, буває повноприводна, обрати собі можна будь-яку. 100 кВт, 86 кВт машини всі їдуть 3,8 до 100. Є задній повний привід, а 140 кВт батарея, тільки задньоприводна машина їде до 100 вічність. Но зато далеко, правда?
Ну, да, динаміки там взагалі немає, тому що
Розганяється, то що там 6-8 секунд, там де нема динаміки. Та. Ну бо чого нема динаміки, бо логічно, один двигун. І ту батарейку, я так думаю, її запхали в дзеркалах, під пару батарейок, в стоїчці батарейка, ну 140 кВт треба якось обіграти.
і батарея важка.
Щось холодно. Ах, зимно, зимно, розкажу зараз історію, як я того року чекав того періоду, коли купити куртку і профукав класні ціни. А цього року я цього не буду робити, не буду профукувати, бо я знаю, що класні знижки, коли правильно в листопаді. Але справжній топ – це хакнути систему. Це не просто зі знижкою щось купити, а ще й з підвищеним кешбеком. З 8 по 17 листопада мої партнери компанія LetyShops запускає Shopping Days і підтримує розпродажі у відомих магазинах із кешбеком до 30%. От зараз в цей період зараз буде сама класна ціна, тому що і ціна акційна, і ще й кешбек додатково. Але цього разу треба приймати рішення швидко, тому що кількість підвищеного кешбеку на всіх не вистачить, його кількість обмежена, ще й квиточок отримаєте. Я не сказав, що таке квиточки. Квиточок – це така штучка, за їх допомогою ви можете виграти і повернути вартість придбаного вашого товару до кінця року разом із акцією від LetyShops «Купуєш ти, платимо ми». Наприклад, ти вже купив свою довгоочікувану куртку на сайті Answear і виграв повне 100% повернення її вартості. Чим більше білетів, тим більше шансів повернути вартість товару. Якщо ви ніколи не користувалися LetyShops, розказую. Під відео є посилання на безкоштовний додаток. Натиснули, завантажили, обрали магазин, зробили покупку, вам зарахувався кешбек. Його з балансу можна вивести на свою карту ось так просто. Тож не втрачайте можливість добре зекономити і повернути вартість вашого товару із кешбеком від LetyShops. Посилання під відео. Інакше скажу, давайте тако, 2000 лайків під відео поставили, зроблю повний огляд цієї машини на цілий день, що там, як, чим вона добра, погана, піднімемо на підйомнику і все розкажемо. А зараз так, що дуже коротко, просто перше ознайомлення, те, що я знаю. Бувають ручки такі, бувають ручки, які не виїжджають, і буває, є тут кнопочка на стійці, правда?
Ні, загалом вона. Ні, на стійці кнопки тут взагалі немає.
Ні, не кнопка, якась карточка там, як та.
Так, тут в комплектації йде два ключі від заводу.
Та.
Один блютузний ключ, коли ти підходиш, наближуєшся до автомобіля близько 5 метрів, Машина бачить ключ, відкриває двері.
Угу.
Ну, точніше, не двері, а ручки відсуваються, і ти можеш відкрити.
Як в Теслі. Ручки самі, та. Та.
Значить, слідуючий сценарій, в тебе є картка, так як в Теслі. Значить, до стійки її, відкриваєш двері, заходиш.
До стійки, та?
Bluetooth ключ трішки зручно, як на мене, через те, що вона автоматично сама відкривається, закривається, її не потрібно прикладати.
Зручно, та. І якщо Bluetooth ключ є, значить апка на телефон точно мусить бути. Так само має бути на телефон, але <laughs> багато нюансів, потім поговоримо.
Є, ну, є багато нюансів. Так.
Все не палим. Перше враження, сідаю і ну якісно. От зовсім не пахне Китаєм. Зовсім немає такої думки, що ти в китайській машині, якщо тільки сюди не дивитися, тому що тут пише трошки по-китайськи. Ну, це проблема поки що вирішується. Так обіцяють, так кажуть. Знаю, що є крута штука, там затемняється стеля, підігрів керма є, підігрів сидінь є.
Підігрів керма, підігрів задніх сидінь, передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь і масаж передніх сидінь.
Тихо. Не зупиняйся. От, як тут зроблено, а як тут. Ну, подібно, теж десь як втоплена. І втоплені кнопочка, втопили її в корпусі. Тобто щось візуально знайти подібне можна. Цей блок трошки інший, якщо б була б машина, наприклад, там Q7, то був би блочок подібний до цього. Так точно, щось подібне в машині. А я це, до речі, знаєш, не скажу, що це погано, коли виробники машин такі не сильно щось видумують своє, а щось трошки беруть, але беруть нормально.
Я тобі скажу, і...
Ну що тут погано? Що трошки є від Volvo, трошки, ну, ручки ці. Тако зробив фотографію, ніхто не скаже, що це zeekr, це скажуть, що це ягуаровська ручка, розумієш? Вона така самісінька, ну така сама, Діма, вона не схожа, вона така сама.
Ну, схоже.
Вона по відчуттях навіть закривається так само. Ну, прикольно. Прикольно, але дивися, дотяжок нема ззаді?
Як немає, є.
А що воно глючить?
Просто ти, мабуть, щось. А, щось зламав. Або там щось, я не знаю.
Захист від дітей є.
А, от все є, окей, чекай, давай ще раз.
Все, є, ну все нормально. <laughs>
А, то ти захист включив, мабуть, чи я включив.
Я нічого не включав.
А, добре. З другої сторони.
Тихо, тихо. Там, можливо, щось попало. Не нервуйте Діму, він переживає. Так само, як я ще їх поломлю, де там ремонтувати. Ні, тако, якщо чесно, супер маленький підсумок позовні посередині. Машинка прикольна.
З цієї сторони можна.
Слухай, я знаю, в Зікрі можна, дивись. Йолки-палки, є в нього ця функція.
Що, зафіксив?
Дивись, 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 дивись. Дивись, дивись, дивись. Я думав, що в нього нема, а в нього є. Дивись. Тут є така кнопочка, дивись на переднє сидіння, дивись.
Ну, це зручно.
Це капець. Та чекай, зараз буде повноцінний огляд. Ви кайфуйте від того, що це все є. Дивіться, які ремені. Класно. Ні, гарна машинка. Більше буде повноцінний огляд. Назбируйте лайки і все. Я зараз тільки зроблю з тобою маленьку ремарку щодо ціни. Та? Скільки така машина коштує в середньому зараз? Мене не цікаво, скільки вона тобі вийшла, мене цікаво, скільки вона зараз на ринку коштує. 50 доларів коштує вона чи ні?
Ні, ну залежить, якщо.
Така сама машина в такій от середньо набраній комплектації. У нас, до речі, пневми немає. Повний привід, 86 кВт батарейка.
Дивись, значить, да, якщо.
Ну, приблизно. Ну, 50 мати, ми купимо за 50 таку машину.
Да, ще й залишиться, я думаю, тисяч 6-7 точно.
Ще й залишиться. Ну. 16.
Масажу немає, навіть максималці немає.
<laughs> Нема. Є, максималці є всі машини.
А, максималці є. А скільки доплачувати потрібно?
То там набірні опції, тут навіть в базі може бути масаж.
Ти купляєш бушну машину, а вона або є, або нема, Діма.
Ні, ну, я маю на увазі, нову машину ти вибираєш комплектацію.
А хто його знає, вона 100 з чимось тисяч євро нова коштує. 120 чи щось.
Ну окей, давай тоді попробуємо,
Можете рюкзак підняти.
як вона ззаді. Регулювання є спинки?
Нема, а в тебе є.
Немає, так?
А в тебе є.
Да? А переднє немає?
Нема, а в тебе є.
І навіть за доплату немає?
<laughs> Ти знімаєш? Він спеціально буде обсирати зараз.
Так.
Ну, тихо будь, тихо будь, тихо будь.
Ну окей, добре. Давай ми посиділи в ці, може також.
В цій точно, я чекаю, ми ще в цій точно більше місця, це я знаю. В цій машині більше місця, ніж в цій.
Ну, вона комфортніша на задньому ряді, ніж в цій.
Я не буду тобі такого казати, а ти не їздив, ти їздив.
Ні, ну, ти.
Ні, комфортніше на задньому ряді може і так, але ти повинен розуміти, що Audi не кажуть, що це самий-самий їхній флагман чи що-небудь, але для Geely, ти розумієш, для Geely там 50 тисяч доларів за Geely, і все. Так, але тим і Китай виграє. Тим Китай виграє. Коли китайці робили машини, ті самі амулети, Емгранди і так далі, Емгранд коштував 12 тисяч доларів, велика, комфортна, класна машина. Ти не мав конкурентів купити машини. Молодці китайці, що вони це роблять за такі гроші, вони навчаться нормальні машини скоро робити.
І я думаю, вони частково збивають ринок по ціні.
Вони сильно збивають ринок по ціні.
Даже задають, да, задають.
Нехай навіть ID4 чи сильно програє ID4 європейському, по запаху салона, не дай Боже, хтось там сяде, понюхає, щось люди про це не говорять.
Але це є машина з точки А в точку Б переїхатись і дешево переїхатись.
Але ціна машини, бо Китай... Так. Але Китай дає гроші на машину, де Китай зараз буде сильно демпінгувати ринок. Дико буде. І оцим виробникам, оці виробники сидять, чухаються і кажуть, що слухай, ну нам треба якось продавати машини, тому що от є такі варіанти, та, які Назарові сподобалися, і тепер що мені робити?
Однозначно.
Все, бізнес закриваємо, переїжджаємо в Китай. До речі, китайські машини ми могли імпортувати ще дуже давно, нам пропонували, ми виходили напряму, Але я поки що, скажімо так, відносно від них, від тої штуки відмовився.
Прийдеться спускати ціну.
А акустика Yamaha всюди, всіх йдуть в тих машинах чи ні?
Ні, там за доплату також біля $1000 потрібно доплачувати. Ну, різниця в звуці, я думаю, відсотків 30-40 буде. Але всі говорять, що можна краще дообладнати вже чимось пристойнішим, заплатити там 1000 чи 2000 доларів, і воно вийде набагато цікавіше, ніж Yamaha.
Угу. Ну, але то щось інше, то треба провода кидати, то вже кастом буде, розумієш?
Це не є.
Ти вже повинен щось сам, якісь підсилювачі ставити, ще щось таке. А це в собі все.
Ну, тобто,
Наприклад, бачиш, тут Bang є. Bang Olufsen або Audi, або Bang Olufsen грає і все.
ну, зрівнювали, да, ці автомобілі по звуку, значить, Audi і Yamaha, вони плюс-мінус одинаково грають.
Я теж думаю, що основні це не є самий-самий дикий топ, але всі основні виробники, та Yamaha, Bang, ті самі, ну там Burmester, кажуть, трошки вирізняється між ними, але знову ж таки той самий Bose, я думаю, що вони всі грають більш-менш одинаково.
Це не є топ. Слухай, а от ти їздиш, тобі тут не тисне нормально?
Не тисне. У нас наоборот сьогодні був клієнт, який казав, я обов'язково хочу машину з такою боковою підтримкою. Тобто таке сидіння в тебе в Зікрі, я ж сів, це типу, ну, пляцок, як в Теслі, знаєш. Тобто треба, щоб тебе збоку більше тримало. Ну, вибачте, у тебе там 544 кінських сили, і десь в повороті тебе просто буде як...
Ні, так, власне, що є комплектація Z-Sport.
Не буду казати, кого і де.
Це машина більше, мабуть, для комфорту. Тобто вона м'яка, на ній класно пересуватися.
Ну так, але 544 кінських сили тебе не провокує?
Іноді, да.
Ну, іноді да, бо ти ще просто-напросто, я вам по секрету скажу, він заряджає машину не менше, ніж 30 опускає заряд, щоб був, і не більше, ніж 80 заряджає.
Слухай,
Це, ви розумієте, отак ту машину свою, отак от носить на руках.
ну та. Слухай, а тут пневмо чи це пневмо?
Пневмо. Можна опустити, можна підняти, та.
Оце вона в базі, я так розумію, да?
Та, вона пневмо є в всіх e-tronах, без нього немає машини, навіть Америка.
А добре, а скільки, який кліренс взагалі воно може вверх-вниз?
Не знаю, великий. <laughs> Достатньо.
Ну, я бачу, вона частково, мабуть, також перероблена з якогось ДВС. Через те, що внизу, ну, всім батарейки.
Ні, оця платформа, тут вона зроблена фактично, її ще так схрестили з старою платформою. Але дивіться, що він робить, вам показує. Я собі бистренько, поки він не бачить, покажу одну штуку. Дивись, дивись, дивись. Дивись, дивись, дивись. Дивись, що він з собою возить. Це якщо він не доїде, то він собі зарядиться тою штукою. Дивіться, тою штукою. Це і це. Тихо, тихо. Це якщо не доїде, то 3 кілометри на сосе з тої штуки. Дивись, нагинайся, дивись. Дивись. <clears throat> Китайська машина, це що таке? Воно не посередині машини, якби воно не посередині, це бочинка. Це щось їм не зіграло. Цей бампер має бути от тако натиснутий.
Ти думаєш?
Це я замітив здалеку. Ми коли ми знімати будемо повноцінний огляд, ми то діло побачимо.
Ти думаєш? Чесно кажучи, ні, ну,
Поки він каже, що то так має бути, все, давай, давай, наступне відео, 2000 лайків, давай.
Вона приблизно однакова. 4 поділки, він пише 257, то рахуй, у нас 3 поділки на 257 кілометрів, це 80 кілометрів, грубо 85 нехай буде. То ще плюс 85 кілометрів до цієї межі, то маєш 200, 300, та один пес.
Ну, плюс-мінус.
Плюс-мінус один пес. Менша батарейка тут, менше бере, більше батарейка тут, більше вага, більше бере.
Ну, я так розумію, тут старіші мотори стоять, і тому вони більше споживають.
А вони вже в новому e-tron зробили так, що він і має більшу батарейку, і точно більше їде новіші мотори.
Ну, от я, власне, про це й говорю.
Технології йдуть вперед, та вони щось мусять робити. Розумієш, ця машина 18-го року.
І там залізофосфатні батареї вже ставлять.
По технології вона 18-го року. Розумієш?
Ну, якщо літій желізофосфат, значить автомобіль важчий буде і важче розганятися. Ну, от BYD-шки всі на літій желізофосфаті, і їм складно розганятися.
Ну, якось вони, щось виробники будуть робити, Діма, тому що 350 км людей не влаштовує. Треба, щоб 500 писало і їхати кудись, розумієш?
Ні, ну звичайно.
І не за всі гроші світу.
Ну тут на соці ти точно проїдеш більше 500. Якщо ти будеш, звісно, їхати там швидкістю 110 плюс-мінус 10 кілометрів.
Ну, та. Теслі теж ж роблять батарейки, там і BYD зараз, і LG робили, і що хочеш. Тобто це ж теж вони з чогось взята технологія, це не то, що вони самі придумали, їм хтось робить, таке само той хтось і може робити комусь іншому.
Ну, понятно.
І всі основи всіх батарейок зараз це Китай. 4 метри 97 сантиметрів ця машина має, а ця скільки має, не знаю, ну приблизно одинаково, я думаю. Ти думаєш, що e-tron довший, ніж 5 метрів? Ні, я думаю, що вони однакові, там 2 сантиметри різниці.
Ну, загалом, значить, від тої дати, коли я замовив, до тої дати, коли вона виїхала, пройшло в середньому 2 місяці.
Прийшов сказати, що ця машина сьогодні погана чи ні. Моє перше враження від машини максимально позитивне. Є такі нюанси, які по машині я вам потім розкажу, цікаві.
Ні, ну,
Та? Оптика цікава, не зрозуміло, де оптика, де фари. Тобто фари там вони в бампер заховали і зрозуміло, як вони світять. Нема такого, знаєш, оце, наприклад, не фара, і це не фара. А де фари? Правильно, фари отут знизу.
Ну і відверто кажучи, вона мені особисто вона б офігенно виглядала отако.
Але
Типа от нижня частинка.
ну, але знову ж таки, таке саме, де ми бачили, Іонік 5, таке подібне, морда, тако прижмурено, десь непонятно, чим вона світить. Так само зроблено в Іоніку. Ці жалюзі активні чи ні? Так, точно, вони активні.
зараз що сталося в тебе?
Дивися, що я відкрив. Багажник. Я знаєш, чим відкрив, я не скажу.
Ключом?
І я тебе спитаюся, якщо б цяка... Ні, ну та ти вже прийняв рішення, що тебе питатися, ти вже купив машину. Це якби ти вибирав, то я ще тебе розумію. І тепер, друзі, давайте зробимо в коментарях мінімальне опитування. Перше, чи знімати повноцінний огляд на цю машину, чи вам цього достатньо. Можна повноцінно, класно все зняти, але від вас треба одне тільки. 2000 лайків на цьому відосику. Вам не жалко натиснути одну кнопочку, а мені потім ще й вам відео знімати. Постарайтеся. І все ж таки питання. Така машина 58 тисяч євро, 21 рік. Там теж майже все є, дотяжки дверей, оптика топова, 500 з гаком кінських сил, так само, як і тут. І до вас просте питання. Що би ви придбали, чи за умовно 60 тисяч доларів плюс-мінус, та нехай навіть нова буде 70, якщо чесно, така коштує, ну, навіть більше, взагалі-то. Ну, а ця Ця в два рази дешевше. В два рази дешевше, можна фактично на відсотків 40-30 взяти дешевшу машину, але теж буде пневма, теж буде машина вирізати оптика в машини в потоці, адаптивні круїзи, асистенти, масажі, підігріви чи що-небудь. То все ж таки, яку би машину обрали ви для себе, якщо би купували? В цієї машини в Україні є офіційна підтримка, можна кудись під'їхати, в цієї немає. Але треба мати колегів в Китаї, та, зато ти економиш 30-40 тисяч доларів на машині.
Ну,
То все ж таки, ну, що б ви прийняли рішення, яке Діма прийняв рішення, ми вже всі знаємо. Та? Діма займається аксесуарами, телефонами різними і так далі з Піднебесної, з Китаю. Тому логічно, <laughs> що він має таку машину. Логічно, що мені, можливо, більше би ця подобалась. Но я теж не проти таких машин, тому що канал так і називається, і ми розуміємо, що китайці розвиваються.
я тебе, да, ще трішки приб'ю. Загалом, я думаю, люди будуть більше вибирати по візуальних вигляді, тому, ну, для когось це от вже ця машина, особливо в сірих, білих кольорах, вона як сіра мишка. Ти на неї дивишся, і вже її багато є.
Ні, вигляд класний, так.
А ця реально виглядає, це щось нове, свіже. І погляд людей, насправді, вона збирає дуже багато. Тобто люди обертаються і дивуються, що це за машина.
Повір мені, на цю теж добре оглядають таких машин. Хто шарить, хто розуміється, теж.
Ні, ну в червоному кольорі вона так виглядає так більш визиваюче, а в інших кольорах вона не є симпатична насправді.
Ну, є класні кольори в машинах, та, і це правда. Тобто, і, ну, знову ж таки, цей колір теж класний. Вони бувають, умовно, там теж білі, а самий, там, ну, так кажуть, що самий крутий колір, той помаранчевий такий, та, такий, як оця окантовочка.
Ну да, тому що це вже комплектація Z-Sport, і вона, да, вона топово виглядає, звичайно, але.
Та. Ну, отже, знову ж таки, зараз ми знімемо ще повноцінний огляд на машину. Лишайте все на потім. Знімати чи ні? Пишемо в коментарях. Цікаво вам такі відосики чи ні. Суто лайв формат. Кажу, їхали, їхали, заїхали, поговорили і все. Все, друзі, дякую всім за увагу. Покажу ще, як вони вечором світяться, обов'язково вставочки будуть, тому що як світиться салон цієї машини, ви вже, напевно, багато раз бачили, а як світиться машина ззовні і салон цієї машини, ви ще не бачили. І в цьому відео десь ось тут, бах, ви побачите. Все, дякую.